Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У мережі опублікували відео, на якому зафіксовано спробу українського військового збити російський бойовий вертоліт на Донеччині. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі ДШБ. На перших кадрах відео видно ракету, яку випустив український боєць. Поруч із першим стрільцем ще двоє бійців ЗСУ тримають на плечах важкі тубуси ПТРК. За мить обидва бійці стріляють, і снаряди летять у бік російського літального апарата. У певний момент лунають задоволені вигуки: «Ціль уражено». Відео чітко не показує ціль українського військового, однак на задньому фоні чутно, що мова йде саме про авіацію ворога. Зазначимо, у дописі до відео вказують, що запис свіжий та зроблений на східному відтинку фронту. Йдеться про Бахмут на Донеччині. При цьому нагадаємо, що напередодні 19 грудня Генштаб ЗСУ повідомив про два російські гелікоптери, яких збили на східній ділянці фронту. Дещо пізніше повітряні сили ЗСУ офіційно підтвердили, що 19 грудня ЗСУ знищили два вертольоти Мі-8 армії РФ. Вартість одного Мі-8 складає близько 4 мільйонів доларів. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.